Тарас Шевченко. З цим іменем сьогодні на планеті характеризується Україна та українці. І хто б те не був, де б не жив, той, хто перечитає Кобзаря, не зможе уявити своєї долі без Шевченка.
Той, хто крізь алмазну грань кобзаревого слова гляне у світ, той уже ніколи не спиниться у дорозі до ідеалу, істинного братства між людьми і народами.
Пізнавати Шевченка – це пізнавати всю історію, доходити до найостаннішого кола українського пекла, всього того, що доводиться викорчовувати і випалювати словом Шевченка.
Пізнавати Шевченка – це мучитись, страждати від того, що нашу предковічну землю позбавили спокою сусіди-нероби. Пізнавати Шевченка – це терзатися думкою, що міг би дати такий талановитий і працьовитий народ, якби був від запровадження кириличного письма самостійним.
Пізнавати Шевченка – це працювати до сьомого поту і наближатися до торжества добра над злом, очищатися духовно й морально.
Думаємо про Шевченка, живемо Шевченком, продовжуємо його безсмертя в собі та в наших дітях.
Шевченкове свято – то кришталеве чисте світчадо. Понад 200 років минуло від того дня, коли українка-кріпачка дала світові генія, але він не віддалявся, а тільки наближався. Тож слухаймо Шевченкове слово.
Україна, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко, тії дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Воскресну я, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу, малих отих рабів німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово.
Перебуваючи далеко від рідного краю, страждаючи на засланні в далеких степах Казахстану, співець-патріот згадував рідну землю, тужив за батьківщиною, мріяв повернутися на Україну, подивитися на зелені ліси, вилити там свої гори.
Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Холоне серце, як згадає, що не в Україні їх поховають, що не Україні буду жить, людей Господа любить.
Для кого я пишу? Для чого? За що я Вкраїну люблю? Чи варт вона огня святого? А все-таки люблю її, мою Україну широку.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за нею Господа моліть.
Після 14-річної розлуки Шевченкові нарешті вдалося знову побувати на батьківщині. Із цих подорожей поет виніс гнітючі враження. Україна постала перед ним з усіма злиднями простого народу.
Бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялися, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. Погано дуже, страх погано, в оцій пустині пропадають, а ще поганьше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
Треба почувати твердий ґрунт під ногами і мати виняткову внутрішню силу, щоб прокладати мільйонам знедолених новий шлях проти течії. У Шевченка не було й хвилини впевненості у своєму майбутньому. І все ж таки він безоглядно вступив у бій.
Він ненавидів чужинців-окупантів, казав: розкопують, грабують, потрушуть українське добро, вже не із скарбниць, а із самої землі, щоб нічого в ній не зосталося, щоб ненависний завойовникові український народ, навіть тоді, коли розпадеться імперія і світ забуде про її моторошну, диявольську данну власть, ходив по світу, жебраючи, мов погорілець.
Не міг поет простити й українцям, що схилилися, привикли до ярма, покірно ходили на каторжні роботи і на війни заради Росії. Обкипіли кров'ю слова поета: «Якби, думаю, якби не схилилися раби, то не стояли б над Невою оцих оскорблених палат».
Тарас Шевченко – вартовий пам'яті народної. Традицію патріотичного ставлення до пам'яті національної історії ми ведемо від Тараса.
Поет бачив у кріпацтві не тільки соціальну неволю, а й національну. У втраті історичної пам'яті бачив причину єдину – втрату національної ідеї. Коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на цій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи, з Дніпра укупі не п'ємо, розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю. Повіруєм ще трохи в волю і потім жити почнемо межи людьми, як люди.
Невимовний біль за рідну Україну ятрить йому душу, за Україну, де панують недолюди, діти юродиві, розбійники неситі, голодні вороги. У славетному заповіті полум'яні думки переповнювали поета: «Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте».
У цьому, можливо, можна вбачати Господнє призначення поета: не для любові, для боротьби, не для родини, для вітчизни. Ці рядки знаменитого Шевченківського заповіту повинні запалити, загартувати й нашу волю до боротьби, зміцнити віру в краще майбутнє неньки України, адже майбутнє її в наших руках.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все Кобзар Тарас, він, ким зайнялось і запалало скорше бунт майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крові, що зарокотала, карою за довгу ніч образ.
Пророцтво слів і символічна сила, понять неволя, рабство і клеймо, країна вся осквернена могила, народ буйтур, запряджений в ярмо, кістки козацькі під столичним містом, копита знавеснілих диких орд. Та хтось нарешті мусить відповісти за все, що перетерпів мій народ.
Кобзар став синонімом сумління свого часу, бо сам автор зібрав сюди кожну сльозинку, найменший стогін кріпака, увібравши в себе душу народу, його духовну велич і красу. Він підніс їх на найвищу височинь, чим збагатив увесь світ.
Завдяки Шевченкові скарби української душі повною річкою влилися в загальний потік людської культури.
Кожне слово Тараса Григоровича Шевченка ніби із сьогоднішнього дня. Читайте його твори, вони допоможуть вам осмислити минуле та зазирнути в майбутнє, відкрити для себе нове в мудрих рядках його творчості.
І дорослі, і діти вшановують геніального українського поета, художника, борця за волю народу і завжди будуть пам'ятати його заповіт.
Любітеся, брати мої, Вкраїну любіте, і за неї без плану Господа моліте.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Не цурайтесь того слова, що мати співала, як малого сповивала, з малим розмовляла.
Не оцурайтесь, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти плоть і дух одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Безперечно, Шевченко – духовний символ України, наш великий сучасник. До нових і нових поколінь він приходить разом із усвідомленням ними дійсності. Із дитячих літ, неначе святе писання, обираємо ми в душу його полум'яні пророчі рядки. Великий Кобзар і сьогодні незримо присутній у нашому житті, звертається до нас усіх зі своїми безсмертними думами.
Заповів поет нам жити в сім'ї вольній, новій, а ще волю окропити ворожою кров'ю. Ми кайдани розірвали, та їх треба зняти. Але й цього ще замало, повний зріст, щоб стати.
Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах? А що ж бо я і відкіля мій рід? Чи я не осквернив свого роду лице Тарасове на тій сумній зорі, яка зійшла з тривог мого народу?
Шевченко для України не просто народний поет, а геніальний митець, якого доля обдарувала багатьма талантами. Значення його слова для нас особливе. Всіх українців він гуртував, збирав докупи і єднав в один великий український народ.
І досі Тарас Шевченко закликає своїм словом любити рідний край, брататися сильному із слабшим, бути справедливим, чесним. Нас просто не існує без Шевченка. У ньому вся наша історія, все наше буття.
Незлим, тихим словом згадуємо ми його, свого пророка, який залишив нам прекрасні і величні твори. А що ж ми залишимо своїм нащадкам?
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Залишимо у спадок новим поколінням свої ідеали й свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила, і геній Шевченка, як нації крила.
Залишим і те, що душею народу зовуть недаремно від роду до роду, як вищу красу і життєву основу. Залишимо слово, ім'я своє, мову.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. І будем славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я.